Прийомний день громадян на Коломийщині провів народний депутат України Василь Чуднов. Зустріч відбулася в громадській приймальні Партії регіонів. Перед прийомом мешканців міста та району обранець вирішив поспілкуватися із представниками засобів масової інформації. Свої запитання законотворцю ставив і Богдан Малецький.
Василь Чуднов на Коломийщину приїжджає щаста, та й загалом каже, що довго сидіти в столиці не може. Йому подобається більше спілкуватися з виборцями. Графік прийомів нардепа розписаний поденно. На початку тижня він може бути в обласному центрі, а вже на його закінчення у Верховині. Зустрічається час від часу із коломиянами. Каже, що йому до вподоби те, що мешканці Коломийщини цікавляться в основному питаннями не власними, а суспільними. Депутат каже, що саме таким людям хочеться допомагати.
Знаєте, що мене тішить, що от якраз Коломия і Коломийщина, найбільші звернення – це не такі особисті звернення, це звернення суспільного значення. Це добудова поліклініки, це ремонти доріг, мостів. І по мірі можливості стараємось допомагати коломийчанам, тим більше, що тут працює такий потужний наш депутатський корпус обласної ради, зокрема, знаєте, депутати від Коломийщини є і голова ОДА Михайло Васильович Вишиванюк, і екс-міністр охорони здоров'я Митник Зіновій Миколаївич. Ну і особливо я хочу відмітити роботу Дичинського Богдана Петровича. Ми дуже плідно з ним працюємо. Якби моє звернення і його можливості заступника міністра юстиції принесли відчутну користь для Коломиї. Зокрема, вже залучено понад 8 мільйонів на добудову поліклініки, 5 мільйонів на ремонт доріг. В стані розгляду ще декілька наших звернень якраз у Міністерстві фінансів і в Комітеті Верховної Ради з питань бюджету.
Василь Чуднов висловлює своє ставлення до процесів, які відбуваються в Україні. Зокрема, розповів представникам засобів масової інформації про прийняття закону про зимовий час та вирок екс-прем'єр-міністру України Юлії Тимошенко. Він зазначив, що особливого супротиву у суспільстві обидві події не викликали.
Обласна рада Закарпаття відреагувала за відміну, обласна рада Луганська підтвердила правильність прийняття. Україна наша дуже велика держава і різноманітна, і від сходу до заходу. Коли я натискав кнопку «за», приймаючи цей закон, я користувався тільки рекомендаціями медиків. Бо, як на мене, в першу чергу кожний закон, прийнятий закон, повинен покращувати життя і берегти здоров'я людей. І то, що ми отримали рекомендації медиків, якраз говорило про те, що закон прийнятий правильно і цей час найбільш сприятливий для організму людей. То, що сьогодні відбулося, це була дана юридична оцінка діям колишнього прем'єр-міністра України на своїй посаді. Чуючи відгуки юристів, абсолютно більшість схиляється, що юридична оцінка дана правильно, бо все ж таки і шкода державі нанесена, і те, що вона зробила, якби не мала права робити, діючи в законодавчому полі. Але, як на мене, більше важлива політична оцінка цим діям. Я думаю, нам недовго чекати, рівно через рік будуть вибори, і громадяни України дадуть політичну оцінку тому, що відбулося. Але, знаєте, я згадав десь, по-моєму, місяця півтора-два, я подивився прес-конференцію лідера «Батьківщини» Івана Прикарпаття, колеги мого Шлемка Дмитра Васильовича, коли він казав, що Івано-Франківщина вся як один готова піднятись і піти пішком, захищаючи Юлію Володимирівну. Ви знаєте, я кожен день спостерігав, де ж ті колони, які марширують на Київ, чи де ті колони автобусів, які їдуть захищати Юлію Тимошенко. Я не помітив того. Напевно, в суспільстві вже є своя оцінка тим діям, які було зроблено екс-прем'єр-міністром.
Щодо позачергової сесії обласної ради, яка мала б відбутися вже найближчого вівторка, то депутат Верховної Ради зазначив, що таке засідання може і не відбутися, адже, з його слів, таке скликання – це не просто зібрання людей, це ще й великі фінансові втрати. Нардеп також зазначив, що під час роботи у Верховній Раді депутати прикарпатці знаходять між собою і порозуміння. Зокрема, питання, що не стосуються політики, вони голосують практично одностайно. Впевнений Чуднов в тому, що якщо Коломия подасть заявку на святкування свого 775-річчя на державному рівні, питання також буде прийняте. Далі народний депутат мав нагоду поспілкуватися із мешканцями Коломиї та району. Ті, в свою чергу, дякували за створення такої приймальні та зверталися до Василя Михайловича, як він і говорив на початку, із суспільними проблемами. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».